Ну як вам? Сікатор акумуляторний. Усилля зовсім ніякого не прикладаєш. На кнопочку нажав, оп-оп, і він сработав, да? Дивіться, давайте попробуємо якусь саму таку грубу зараз гіллячку відрізаємо. Наприклад, лишня. Оцю, ця висока в нас буде. Вона нам така не потрібна. Оп. Ще курточку порвати. Так. Далі, цю так само треба обрізати. Чик. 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 Зовсім усилля ніякого ми не прикладаємо. І як воно легенько ріже, да? Дивіться, чик-чик і як швидко. Особливо в кого якісь там великі об'єми, да, роботи. Ну, це елементарно, легко, просто. Це акумуляторний сікатор, ціна тисяча вісімсот гривень. Це без акумулятора, без зарядного пристрою. Підходить, це серія двадцятивольтова акумулятори ProCraft. Якщо у вас є вже якась лінійка від ProCraft двадцятивольтова акумуляторна, цей акумулятор підходить до самого сікатора. Якщо ж немає, тоді сікатор тисяча вісімсот гривень, акумулятор може бути на чотири ампера, це тисяча п'ятсот гривень, на два ампера це тисяча двісті гривень і плюс зарядний пристрій п'ятсот гривень. Ну, четверка трошки, звісно, він важкуватий виходить сюди. Можна брати краще на два ампера часа. Це буде тисяча двісті, тисяча вісімсот, це в нас виходить дві три. три з половиною тисячі в нас вийде ось такий комплект, такий класнючий сікатор акумуляторний. Тут індикатор заряду показує. Ось, ось тут, бачите. І оце він вже виключився, ну, заради техніки безпеки. Ось два рази нажав на кнопочку, він запищав і знову він буде працювати. Там через якийсь час, не знаю, пару секунд, і він знову писне, і типу він буде виключений. Тобто ми будемо нажимати на курок, а він не буде срабатувати. Зараз давайте почекаємо. А, холодна зима. Чули, писнув? Ми раз нажали, він не срабатує. Бачите, не срабатує. Якщо два рази швидко нажмемо, він спищав і знову буде вже працювати у нас. А, номер телефону буде в описі під відео. Кому треба, дзвоніть, пишіть. Всім відправимо. Відправляємо новою поштою, оплата при отриманні.